Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо тестувати 11 сезон на тестовому сервері. Так, хотілося б дізнатися, по-перше, чому гравці використовують цей селіг. Я виключно заради інтересу зібрав збірку через ось цей амулет, але мені чомусь здається, що це прекрасно, що в нас тепер буде щит мани, грубо кажучи, чарівника. Але мені от цікаво, як гравці збираються відновлювати ресурс. Мені чомусь здається, що воно так працювати не буде. Ну, нехай в нас є лють в секунду. Нехай навіть так. Лють за те, що ми вбиваємо монстрів, також повертається нам. І також генерація ресурсу зростає на 150%. І в теорії ми маємо генерувати 11 900 люті також. Але мені чомусь здається, що воно так нормальним чином працювати не буде. Ну, давайте спробуємо. В будь-якому випадку, ну, що нам це дасть взагалі? Мені чомусь здається, що ось ця руна працювати не буде. Але знову ж таки, давайте подивимося. Тому що, ну, чом би і не перевірити. Зайдемо з вами в якийсь невеличкий портал, в 70 рівень нехай буде. Подивимося, що взагалі наш персонаж нам скаже. Дуже дивні збірки, якщо чесно, гравці викладають. Я не бачу в них ніякої, скажімо так, сили. Скоріше за все, їх збирають виключно от, ну, як би так сказати, типу, по принципу, а чому б не помістити сюди цей амулет? А як вони будуть генерувати лють, взагалі не зрозуміло. Тобто ми бачимо, що просідає наша лють, ми протискаємо вміння, але ніяким чином вона не відновлюється. Тобто ми залишаємося без ресурсу, що означає, що ми залишаємося, по суті, без урону. Геніальні збірки, якщо чесно. Ну, ви можете здогадатися, звідкіля взагалі можна було взяти цю збірку. Ну, давайте пробіжимося. Чомусь мені здається, що вона повертатися не буде. Це нам потрібно не отримувати урон, щоб вона повернулася взагалі. Тобто ми будемо рухатися такими, як ривками. Ну, от, як тільки ми потрапляємо в ситуацію, що нам потрібно бити монстрів, то у нас повністю ресурсу немає. Не знаю, в який цьому сенс взагалі.
Цікаві, цікаві збірки збирають гравці. От давайте постоїмо. Ну, це дурниця, а не ігровий процес. Тобто лють повертається супер швидко, коли ми не отримуємо урону 6 секунд. Тобто нам або потрібно постійно не отримувати урон, а як ми будемо його не отримувати, якщо урон проходить у нас по мані, а відновлення мани такого швидкого просто-напросто немає. Ну от зараз, коли ми взяли цей шпиль, то скоріше за все, що все буде нормально, тому що, ну, буде відновлюватися мана. Але бачимо, що монстри нас б'ють, і в нас майже ніколи немає повної банки ресурсу, немає повного запасу ресурсу. Ну, виглядає це все як дурниця, чесно. Давайте повернемо наше налаштування, те, що в нас було, тому що мені чомусь здається, що я так грати просто-напросто не зможу. Це виглядає як якесь безумство. До мене було багато запитань, ну як багато. Неважливо скільки, запитували гравці, як себе будуть персонажі взагалі почувати в 11 сезоні. Мені здається, що з ними буде все добре, тому що, ну, дивіться, раніше в нас на речах було три афікси і два, скажімо так, додаткових ще афікси із загартувань. Тобто, в цілому 5, правильно, афіксів. Зараз у нас буде 4 афікси на самій речі і один допоміжний в загартуваннях. Тобто, грубо кажучи, глобально по урону персонаж не буде змінюватися в тому плані, що він як використовував цих 5 афіксів, так він і буде далі використовувати їх 5. Просто тепер 4 будуть основні, а один із них буде в загартуванні. Тому я не бачу якоїсь такої великої проблеми в тому, що гравці кажуть, що ну, по типу, дуже сильно прибрали урон персонажу. Як на мене, нічого не прибрали, все з персонажем добре. Так, давайте спробуємо перезібрати нашого чудового варвара. Що ми можемо з ним зробити? Селіх — це все чудово, але нам аспект говорить про те, що ми отримуємо максимальну користь, коли у нас 500 ресурсу. У нас ресурсу 334. Що ми можемо зробити? По-перше, повернути аспект на базові вміння. Так, де він тут у нас?
Ось він. Щоб наносити більшу кількість урону, це чудово. Так, і в теорії ми маємо... Що ми маємо? Так, почекайте. Сезон 11. Ні, все вірно, це воно. Так, в теорії ми маємо ще з вами отримати десь загартування. Так, амулет точно не те, що потрібен. Давайте візьмемо ось так. Так, скільки в нас? 314. Краще якось зберемо персонажа так, щоб він у нас хоча б працював. Та й будемо дивитися, як він працює. Так, ну ось цей аспект нам навряд чи буде потрібен, тому що стійкості начебто вистачає. Давайте і життя за удар спробуємо скрутити. Нехай буде урон по вразливим. Ну, це чудово, але хотілося б спіймати крит. О, так, крит у нас є. Тобто, грубо кажучи, дивіться, у нас є наше загартування, що ось це вміння, воно вдарить двічі. Воно так і залишилося в грі, нікуди воно не зникало. Також, замість того, щоб, наприклад, брати тут урон до берсерку, ми просто беремо тут критичний шанс в зброї і швидкість атаки. Тобто, ну, не настільки все погано, як здається. Якщо ми подивимося ще на якусь зброю, давайте, можливо, ось цю зброю візьмемо. Мені цікаво, до речі, чи буде можливість якимось чином на зброї викрутити і урон по вразливим, і урон, наприклад, критичний. Якщо можна буде, то все буде добре. Я вважаю, що нічого страшного з персонажем не станеться. Так, є в нас декілька варіантів. Так, критичний, критичний, сила. Ну, вся зброя, в принципі, погана, але хотілося б перевірити, чи ми можемо взяти відразу і одне, і інше. Типу, чи можемо ми взяти і критичний відразу, і чи можемо ми взяти відразу Теж не підходить. Чи можемо ми взяти відразу по вразливим, наприклад? От в нас є шанс критичного, точніше не шанс, плюсик до критичного урону 150%. Чи можемо ми тут отримати також ще щось корисне до урону? Угу. Не можемо. Тобто можемо отримати тільки, ну, цей статичний урон, який ми, звичайно, брати не будемо, тому що він насправді урон нам не піднімає, бо цей бонус не множиться, він нам не потрібен. Тобто ми можемо взяти тільки швидкість атаки. Тобто зброя в нас, в принципі, ну, можна вважати, що ідеальна. Тому що все, що ми можемо тут обрати, це або відновлення ресурсів, або скільки вони коштують, можемо зменшити кошти, які ми використовуємо на ресурс, зробити цілі вразливими, відновити ресурс, і все, і більш нічого тут цікавого немає. Ну, добре. Все одно зараз побачимо, яка сила буде в цього персонажа. Мені здається, що щось можна буде придумати, можна буде і Селіга сюди поставити в цю збірку. Давайте перевіримо з таким налаштуванням. 314 одиниць у нас є. Ну, давайте тоді ще візьмемо ось цю штуку. Давайте ще візьмемо Тібо. І буде в нас 338 одиниць. І я думаю, що вже таким чином працювати буде. Так, і щоб відновлювався в нас ресурс, давайте приберемо ось цю пасивку. І, припустимо, поставимо, що ми будемо генерувати на 18% більше ресурсу, коли ми під берсерком. Або ж на 36% більше базові навички будуть генерувати. Ось це, я думаю, навіть корисніше буде. Ну і, в принципі, все інше в нас більш-менш тут нормально. Так. Будемо відновлювати життя, нехай залишається, бо прибрали ми зі зброї, ну, а так і залишимо. Збережемо це налаштування. Тобто, мені здається, що можна буде своїх персонажів спокійно зібрати навіть для того, щоб грати ними в якомусь контенті. Мені, до речі, подобається ось ця нова система веж. Ми її зараз з вами перевіримо. Тому що можна буде трошечки хоча б піддивитися, як виглядають персонажі В цій вежі. Тобто можна буде подивитися на збірку, як вона саме виглядає. Єдине, що хитре, скажімо так, зробили розробники, вони зробили щось подібне, як в третій частині. Тобто, якщо ми дивимося персонажа, то ми бачимо його навички, ми бачимо його речі, ну, тобто навички на панелі команд, але ми не бачимо його дерево парагону, і ми не бачимо, які він навички саме, які він вузли обирає в дереві самому. Тобто подивитися ми якби можемо, але, скажімо так, ну, наполовину. Тобто в нас не вийде повністю подивитися збірку цього персонажа. Якось так. Тобто мені здається, що все-таки ми будемо якимось чином... Так, можна подивитися тут навіть ось так. Угу. Режим або нормальний, або хардкор. Ага, я так розумію, що таблиці будуть виключно для гравців, які грають саме в сезоні. А давайте пролистаємо. Ми з вами проходили начебто 70 рівень, чи можна було б тут швидше, може, якось цю всю річ гортати. Це ми будемо гортати дуже довго з вами. Я сподіваюся, що тут буде якийсь кап взагалі цих сторінок, тому що якщо він буде ось таким безкінечним, то ніякого сенсу в цьому не буде. Ну, зараз подивимося. 25 рівень нас не цікавить. Нас цікавить щось вище, ніж 25-й. От чому немає клавіші, щоб відразу пролистати донизу, грубо кажучи? Це трохи погано. Має бути, як на мене, навпаки, що на першому місці знаходяться гравці, які пройшли вищий рівень, а на останньому місці знаходяться гравці, які пройшли нижчий рівень. Це було б логічніше. І якась таблиця рекордів навпаки. Тобто на першому нам показують, які гравці пройшли якісь невеличкі портали, а нас це мало цікавить. Ні, це ми будемо до безкінечності гортати. Давайте вимкнемо цей рівень і подивимося, як себе буде почувати персонаж. Мені взагалі подобається, як виглядають ці таблиці в тому сенсі, що нарешті буде якийсь сенс взагалі ці рівні, скажімо так, ями оновленої проходити з якимось сенсом. Тобто, якщо раніше це було виключно для нас саменьких, тобто, щоб ми могли подивитися, як ми своїм персонажем можемо пройти цей рівень, тобто подивитися на його урон, зараз ми можемо це робити хоча б з якимось сенсом. Тобто ми можемо подивитися і трошечки предмети у гравців, тобто які в них будуть загартування, тобто хоч щось ми можемо зробити, а потім вже гратися з предметами і з парагоном. Так, знову в нас немає стійкості. Дуже погано. Виходимо звідсіля. Виходимо, тому що, ну, по такій, скажімо так, системі, як збираються ці гравці, що в них немає зовсім ніякого захисту, це все весело, але не настільки так. Де наш предмет, те, що ми хотіли взяти? Ось наш прекрасний предмет, який нам дає що? Так, у нас стійкості 185, а по ідеї її так і має бути. Що ми можемо так? 69, 63. А якщо з цим предметом, то також 69, 63. Так, а чому ми з вами тоді вмерли взагалі? Ага, почекайте. Ми з вами руни не замінили. Прибираємо ось ці прекрасні руни, тому що в нас не працював ось цей аспект на захист. Давайте його повернемо. Давайте повернемо наші руни, тому що люм нам ніяким чином не допоможе, щоб наносити більше урону. Пок нам потрібен і тек. Ось це буде логічніше. Руни не повернули і намагаємося щось зробити, а в нас один аспект навіть не працює. Хочеться побачити, чи буде персонаж жити без якихось захисних також механік. Тому що, по суті, в нас є укріплення, коли ми витрачаємо свій ресурс, але його, як ми бачимо, недостатньо. Можливо, все ж таки доведеться на речах щось брати, щоб персонаж ще трошечки піднімав собі кількість життя якусь хоча б. Хоча б невеличку. Так, дивимося, що витрачається наш ресурс, це добре. Це означає, що зараз у нас персонаж почне нарешті працювати.
Тобто мені подобається, що зараз є сенс в цьому всьому. Якщо раніше ми просто з вами проходили ці ями, ну, аби для того, щоб пройти, це нам нічого не давало, по суті, тому що ми просто, грубо кажучи, проходили їх, ну, виключно для себе, скажімо так. Ті гравці, що їх тестували, вони проходили, щоб показати, ну, максимальну силу свого персонажа, тобто великого сенсу високі рівні йти не було особливо. Зараз це розробники виправили, тепер хоча б буде взагалі якийсь сенс змагатися з іншими гравцями, тому що буде видно результат на різноманітних збірках. Тобто, якщо раніше ми могли, наприклад, просто обрати якусь найпотужнішу збірку і намагатися зачинити нею якийсь високий рівень цієї ями, ну, зараз це вже буде називатися вежею, там, де змінюється трішечки механіка взагалі бою, то ми хоча б можемо подивитися на різноманітні варіанти гравців. Тобто бачимо, що нічого складного тут такого немає. Оці вежі ми маємо розбити, і в всіх вежах знаходиться додатковий пілон або ж шрайн, з якого ми можемо отримати якийсь бонус. Тобто бачимо, що тут на швидкість нам потрапив пілон. Тобто ці вежі, вони чимось нагадують от звичайні просто шрайни, але нам потрібно спочатку їх розбити, щоб отримати цей бонус. Я вважаю, що система непогана, в принципі, тобто якийсь час ми витрачаємо, щоб розбивати цю вежу. Я думаю, що гравці будуть саме збирати персонажа таким чином, очевидно, щоб якомога швидше ці вежі порозбивати і щоб можна було отримати собі додатковий бонус там до сили, або щоб ресурс не витрачався і так далі. І чим подобаються взагалі ось ці таблиці лідерів, те, що там ми зможемо подивитися, як саме будуть персонажі виглядати в різноманітних збірках. Ось це, як на мене, ну, я вважаю, добре. Те, що ми зможемо подивитися різноманітні їх варіації, а не грати, ну, виключно подібними збірками. Тобто, скоріше за все, що ці таблиці дадуть змогу гравцям просто хоча б, ну, приблизно розуміти, які речі їм потрібні, не дивитися ті планери. Тобто, в якомусь сенсі це супер добре. Тому що, по суті, тепер гравці можуть подивитися, наприклад, гравця, який пройшов високий рівень ями, І порівняти свою збірку саме з його збіркою. І я вважаю, що це добре. Тобто ми можемо подивитися речі в когось іншого для того, щоб зрозуміти, чи взагалі правильно ми щось робимо, чи робимо якусь дурницю, по суті. Тому я думаю, що це саме буде цікаво, тому що ми зможемо бачити хоча б, ну, до якого результату ми взагалі маємо з вами йти. І я вважаю, що це добре. Так, беремо ці всі штуки, ці кружечки. І, до речі, подобається, як змінилися взагалі боси в цій грі, тому що боси саме в порталі стають тепер більш цікавими. У них з'являються нові атаки. От бачимо, що такого боса раніше не було. Вони стають більш такими стійкими. Не сказати, щоб боси, ну, виглядають точно таким же абсолютно чином, як було до цього моменту в грі. Як на мене, то вони більш такі живучі і більш небезпечні, скажімо так. Ну, зрозуміло, що ми будемо намагатися збирати збірку, яка буде їх проходити абсолютно точно легко, але от зараз, як воно виглядає, мені дуже сильно подобається, тому що змінюються їхні атаки, і вони стають більш такими, ну, цікавими. Не знаю, такого раніше я, наприклад, не бачив. Щоб боси щось робили, окрім того, щоб просто, ну, стояли на місці і намагалися нас якимось чином бити просто, ну, якоюсь базовою атакою. Тобто вони викликають хоча б якісь нові ефекти. Мені сподобався бос те, що викликає міньйонів тіньових. Виглядає непогано. Я думаю, що буде все нормально з системою, якщо враховувати те, що цей варвар без ніяких загартованих речей. Гліфи, мабуть, у нас, якщо не помиляюся, а вони тут навіть і не докачані. І все одно ми можемо щось зробити. Тобто якось так, друзі. Я думаю, що з персонажами буде все нормально. Урону в них вистачає, так як і раніше, для того, щоб грати навіть без ніяких покращень, без ніяких сил. Мені здається, що ніякої проблеми в тому не буде, щоб проходити якісь високі рівні ями. Тому що, ну, по суті, наша ціль, звичайно, зібрати якомога найсильнішого персонажа і пройти якомога вищий рівень. І зібрати його бажано добре. Але це не означає, що якісь персонажі, які не будуть мати цієї надпотужної сили, вони спокійно зможуть також собі грати. Тобто, допоки ми будемо збирати свого персонажа, от ми бачимо, що в нас речі, ну, ангелом, скажімо так, не заковані, тобто на них немає ніяких благословінь, і ми все одно можемо пройти 70 рівень ями. Без сил і без цих загартувань. Я вважаю, що з грою все нормально. Ті, хто розповідають, що не буде вистачати там урону, не буде вистачати стійкості, в нас, по суті, всі ті речі, що у нас були, виглядають абсолютно схожим чином. І вистачає стійкості, ніякої проблеми з цим немає. У нас захисних механік взагалі, як ви бачите, немає. Тобто ми захищаємося виключно, ну, своїми атаками, протискаємо зілля, збираємо собі укріплення, тобто ніякого там відновлення життя за удар нам не потрібно брати, чи відновлення життя в секунду, тому що все працює і без цього. Гра виглядає абсолютно нормально. Ну, в мене таке припущення, що все з нею буде більш-менш добре. На цьому моменті будемо поки що закінчувати. Якщо цей ролик був вам цікавий чи корисний, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові відео. Всім дякую за увагу, до зустрічі в нових відео.